Нещодавно побачила в Threads ось такий допис психологині. Якщо дуже коротко, то її обурює, коли її колеги пишуть там у себе в описі профіля, що вони ел ге бе те friendly, тому що психолог сам по собі якби friendly професія, тобто туди толерантність закладена в саму професію. І на її погляд це там дискредитує цю професію публічно. І я з одного боку розумію цю ідею, а з іншого боку я з нею категорично не згодна. Маленький ліричний відступ, але ви зрозумієте, до чого я веду. У всіх нас є своя профдеформація. Коли я раніше працювала в сфері дизайну, то для мене було очевидним, що не треба використовувати п'ять шрифтів на слайді. А для людей не з цієї сфери це не очевидно. І вони це роблять, бо вони хочуть зробити свій слайд красивим. Просто що да, п'ятьма шрифтами це не досягнеться. Так само і тут. Психологи чомусь думають, що всі навколо мають знати, що психолог – це толерантна професія. Але ні, sorry, це очевидно тільки для самих психологів або для людей, які прям запарились і щось додатково погуглили. Для більшості людей асоціація з психологом – це людина, яка там допомагає вирішувати якісь проблеми. Вони не думають про це, про те, що людина має бути толерантною і ага, вона по дефолту має бути ел ге бе те friendly. Якщо комусь цікаво, то я той допис прокоментувала ось так. В принципі, те саме, що я вам щойно і озвучила, але додатково ще одну річ хочу сказати. Для того, щоб ефективно працювати із запитами, пов'язані з орієнтацією або, наприклад, з гендером, психологи навіть часто проходять додаткові навчання. Тому, якщо чесно, оцей надпис ел ге бе те friendly також можна часто зустріти у людей, які додатково цю освіту мають. Якщо що, по дефолту всі психологи нашого сервісу є ел ге бе те ка плюс friendly, тому, якщо що, звертайтесь.